Привіт, друзі! Сьогодні ми тестуємо HOPESTAR A30. Стильну, потужну та компактну портативну колонку, яка обіцяє стати вашим незамінним супутником у подорожах, на природі або вдома. Чи варта вона вашої уваги? Давайте розбиратися. У коробці маємо саму колонку, USB кабель для зарядки, AUX кабель для дротового підключення, ремінь для перенесення та інструкцію користувача. Комплектація базова, але є все необхідне. Окремий плюс – це ремінь, що дозволяє зручно носити колонку на плечі. Hopestar A30 виглядає лаконічно та стильно, матовий корпус, зручна форма, а вага 2,4 кг робить її доволі мобільною. Вона не маленька, але й не гігант, тому чудово підходить для транспортування. На корпусі знаходимо кнопки керування, гучність, перемикання треків, кнопка живлення. Є USB, AUX, слот для картки пам'яті. Підключити музику можна будь-яким способом. Тепер про характеристики. Bluetooth 5.0, стабільне з'єднання без затримок, потужність 55 Вт, гучний та насичений звук. Всередині три динаміки, 2 по 10 Вт і 1 на 35 Вт. Вони дають хороший баланс між низькими, середніми та високими частотами. Частотний діапазон від 20 Гц до 20 кГц. Це означає, що колонка відтворює і глибокі баси, і чисті високі частоти. Радіус дії Bluetooth 10 метрів, тобто можна спокійно ходити по кімнаті, не втрачаючи зв'язок. Акумулятор 6000 мАч дає приблизно 5 годин автономної роботи, а заряджається за 2-3 години. Поговоримо про звук. Баси на цій колонці добре відчуваються, особливо завдяки потужному центральному динаміку. Вокал чіткий, верхні частоти не ріжуть вуха. Навіть на максимальній гучності звук залишається чистим. Для своєї ціни це дуже гідний результат. Поговоримо про плюси та мінуси цієї колонки. Гучний і якісний звук, хороший бас, компактний розмір і легкість у перенесенні, можливість дротового та бездротового підключення, стильний дизайн. Але є і деякі мінуси. Ця колонка не має водозахисту, тому біля вологих місць треба бути обережним. І час автономної роботи міг би бути трохи довшим. Отже, HOPESTAR A30 – це чудовий вибір для тих, хто шукає компактну, гучну та стильну портативну колонку. Вона ідеально підходить для дому, пікніків або прогулянок. Якщо вам важливий хороший звук за доступну ціну, ця модель точно варта уваги. Ми офіційний дистриб'ютор колонок Hopestar в Україні. Тому якщо тобі сподобалася ця колонка, або ти хочеш підібрати собі іншу по конкретним характеристикам, переходь на наш сайт за посиланням в описі під відео. Сподобався огляд? Став лайк, підписуйся на канал і напиши в коментарях, яка у тебе колонка. До зустрічі!